Ну, тут з даної комбінації карт я не можу сказати, що він за вами слідкує. Він, скоріше всього, знаходиться в якихось своїх особистих процесах. Можливо, йому шкода себе. Можливо, він згадує якісь минулі ваші хороші моменти, там, де вам було разом добре. Ось. Тут таке жалкування, саможаління, самокопання, якісь згадування минулих моментів. Він хоче зараз від цього відійти, піти в щось нове, але це таке його особисте внутрішнє відчуття. Тобто назовні він якось не дуже готовий проявлятись. Він силує себе, щоб йому щось змінити в собі і вийти з цього стану. Скажімо так, йому зараз не до вас.